Скільки часу ви можете тримати прибуткову позицію, використовуючи плечі? Більше 3 місяців тому я відкрив більше 30 позицій, і ось декілька із них. Зробивши аналіз, я зміг віднайти дно по більшості монетам і створити свою стратегію. В цьому відео я покажу усі угоди, в які я зайшов. Ми також розберемо детально на графіку деякі з них, яким чином можна правильно вибрати час і зайти із мінімальним депозитом, так щоб ваш прибуток став у 10 разів більше. Однозначно покажу вам усі правила, які я використав для такої торгівлі. Зараз я вам покажу наглядно усі позиції, які я зміг відкрити в той час. Усі мої позиції відкривались приблизно в один і той же час, це був листопад-жовтень. Усі позиції я відкривав із 10-м плечем, і здебільшого в кожній монеті маржа не перевищує 10 доларів. Ті монети, які я рахував, що вони досить ризикові, наприклад, як STS, у них маржа від 2 доларів до 5 доларів, так як я не хотів ризикувати дуже сильно своїм лонгом, так як розумів, що ця монета може абсолютно зіскамитись і мені нічого не дати в майбутньому. Загальна кількість угод, яка була у мене відкрита на той час, це було близько 30 угод, і донедавна я також почав відкривати такі угоди, як на GTO, SUI, рахуючи те, що вони ще не дали свій ріст, і таким чином я можу їх ще відкрити на подальший прибуток. Загальна кількість маржі, яка задіяна на даний час, це близько 300 доларів, вона коливається. Тоді, коли я починав тільки заходити в дані угоди, в мене було близько 600 доларів і 300 доларів я виділив собі як на захід. Також я виставляв стопи, але більш детально я розкажу, як я зміг зайти в ці угоди уже у розборі цих монет. Для початку я хочу, щоб ви ознайомилися з усіма правилами, які вам будуть корисні для того, щоб змогти повторити дану стратегію, адже це вимагає терпеливості від вас і знань, які дадуть вам змогу не злити одразу свій депозит, так як дана стратегія є ризикованою, можна я вам сказав. А саме обирайте ту суму, яку вам буде не жалко втратити, і ви на неї не будете покладати якихось собі надій, і це буде, можна сказати, легковажне прийняття, тому що якщо ви будете брати усі кошти, які у вас є на вашому гаманці, і ризикувати повністю ними, в той же час, коли ви почнете заходити, ви почнете сидіти за цими графіками, починати слідкувати, цілими днями сидіти і дивитися на цей графік, щоб він не упав. А якщо ж взагалі угода піде проти вас, ви тоді будете рвати волосся, не зможете спати вночі. І це призведе до того, що ви не будете думати, як потрібно для вас. Якщо ж у вас депозит близько 2000 доларів, Ви можете собі обрати близько $200 маржі і закинути на деривативи, на дану стратегію, тому що зазвичай перший раз у вас нічого не вийде, тому для першого разу візьміть собі $100, $50, ту суму, яку ви можете втратити, дозволити собі її загубити на просторах криптовалюти. Таким чином ви зрозумієте, як працює ця стратегія. В подальшому вам уже це буде легше для сприйняття, для того, щоб заходити, і ви зрозумієте повну її суть. Після того, як ви проекспериментували перший раз, ви вже можете заходити на більш гарнішу суму, і для цього нам потрібен телефон або ж комп'ютер з іншою біржею, на яку ви не часто заходите. На моєму прикладу я вирішив, що візьму свій інший телефон, і на ньому вже будуть усі мої позиції. Таким чином я не зможу на нього заходити, так як він в мене повністю відключений, я його не заряджаю, він у мене стоїть як такий собі запасний телефон, я його зовсім не чіпаю. Також ви можете обрати собі ноутбук або ж комп'ютер, якщо ви часто не заходите і не сидите на вашому пристрої, це ідеально підходить для того, щоб відкрити там позиції. Тому що здебільшого люди, коли відкривають ці позиції, вони втрачають голову від тих плюсів і одразу ж намагаються закрити. І думаю, що ось зараз ринок піде проти вас. Це не потрібно робити, тому ось це правило, воно потрібне для кожного. Якщо ви його не будете робити, це стане абсолютною поразкою для вас і для вашого прибутку. Третє, що вам потрібно знати, це ринок, в якій фазі він повинен бути, щоб ви змогли заходити в ці угоди. На даному ринку зараз переважають бики, і в цій тенденції вже складніше так заробляти, але ви також можете впіймати певні рухи по монетам на декілька місяців, навіть року, якщо ви готові чекати, звісно. Якщо зараз ми дійсно перебуваємо на такій собі бичому ринку, то все, що вам потрібно, це очікування проливу. Після проливу завжди буде ріст, якщо це дійсно живий бичий ринок. І як тільки ринок посипеться, також почне падати домінація і альти почнуть сипатися, в цей момент ви зможете собі набрати ці позиції, але для того, щоб це зробити, вам потрібно бути біля комп'ютера або ж біля телефона і бачити цей пролив, щоб швидко зреагувати і змогти зайти в ці альткоїни. Четверте правило – оберіть правильну біржу. Багато з вас чули про FTX, як він почав скамитись, і я думаю, для того, щоб Тримати дійсно довгі позиції вам потрібна хороша біржа. Зараз багато чуток ходить і раніше ходило про Binance, про те, як він починає зливати всю інформацію державі, це вже давно всім відомо. Недавно були випадки, коли сама біржа починала докопуватись до певних людей, які вносили великий депозит, і заморожувати їх. Тому, як репутація у неї зараз погана, я рекомендую вам реєструватися на біржах таких як Bybit, BingX, і я залишу вам посилання в описі під відео на реєстрацію з бонусами, і також на перший депозит вам прийдуть певні бонуси, які ви зможете використовувати для вашої торгівлі. Як правило, я обираю ту біржу, на якій я не торгую активно, і заношу туди депозит, щоб не заходити на неї і мати на іншому телефоні. В моєму випадку я б вибрав Bybit, так як там найкраща ф'ючерсна торгівля і деривативна, в тому плані, що там усе зручно і доступно, і максимально комфортно для очей. Плюс біржа проводить багато різних аірдропів, промоакцій. Раніше ви могли просто, тримавши, наприклад, 10 тисяч доларів, получити кожен місяць на халяву близько 30-40 доларів за те, що у вас просто є активні USDT на рахунку. П'яте правило – це найважливіше, можна сказати, в криптовалюті, незалежно навіть від якої стратегії, воно постійно вам буде допомагати. І назва у нього – це ставтесь до грошей як до фішок. Суть полягає в тому, що ви повинні собі зробити так, що ось ви зайшли, і ви не повинні дивитися на ті цифри, на той прибуток, на ті долари в ніякому разі. Ви повинні завжди дивитися на процент, те, що ви змогли, досягли своєї цілі. В ніякому разі гроші не повинні бути таким собі показником прибутку, тому що людина може зайти на 1000 доларів позицію і одразу от побачити 100 доларів, закрити. Ні, так не повинно бути. Ви можете заходити на любу суму, і основне – це ваші проценти. Адже чим більше у вас буде процентів, це як ігра. Чим більше фішок у вас буде, ставтесь до того, що от оця угода, певну кількість фішок я на неї поставив. І якщо ви зможете дойти до того моменту, що ви собі відзначили як take profit, ці фішки удвоюються. Все, що ви отримаєте, це тільки процент. Тому що, як правило, <laughs> коли ви торгуєте, ці гроші – це гроші біржі. Це не ваші гроші, тому що ви їх закинули на біржу. Ви їх до сих пір ще не вивели. Тільки після того, як ви зможете вивести, це дійсно будуть ваші вже гроші, а не біржі. Останнє це вже не буде правило, це вже буде більше запитання. І як розуміючи, що у вас в голові може виникнути таке запитання, я вирішив одразу на нього відповісти вам, щоб не було якихось у вас зауважень або недоліків по цій стратегії.
Отже, у вас може виникнути таке запитання, що для чого мені заходити на деривативи в ці позиції, якщо я можу просто взяти гроші на спот і купити ці монети і дочекатися, 3 місяців, року, півтори. Основним плюсом цієї даної стратегії є те, що коли ви заходите на $10 з 10-м плечем, це є ваша позиція на $100 на тому ж і споті. Тобто, якщо ви маєте маленький депозит і ви хочете його швидко розігнати, це, як приклад, ідеальний швидкий такий собі напрямок для того, щоб її дійсно розігнати. Тому що якщо у вас є тільки на споті, наприклад, $1000, ви купите там кожну монетку, так, по 10 штук ви купите кожну монетку по $100. Це буде 10 угод, якщо я зайду з 10-м плечем на $10 на тих же деривативах. Але для чого мені це робити? Якщо ж я можу взяти на ф'ючерсах близько 30 угод, і при тому потративши тільки $300, при тому, що це буде як на споті, це буде $3000. В той же час не кожна монета зможе вистрілити. Якщо ж ви купите на спот 10 монет, зможе вистрілити, наприклад, одна-дві монети. В той же час, якщо у вас 30 монет, це вже здебільшого більший шанс, що якась монета там взлетить. Як в моєму випадку це був IMX, Aster або ж та ж сама Solana. Хочу також сказати вам по ставці фінансування. Вона знімається на ф'ючерсах, і це є дійсно мінусом. Але якщо взяти по моїй практиці, здебільшого я в плюсі і з цієї ставки, тому що якщо брати лонг, на лонг більше йде прибуток. Тому що якщо взяти ставку фінансування із мінусом, тобто для лонгів, вона завжди переважає шортову ставку фінансування. І, як приклад, цим вона окупляється на певних промежутках часу. Якщо у вас виникнуть будь-які питання по даній стратегії або по чомусь іншому питанню, ви завжди можете перейти в нашу групу в Телеграмі, де публікуються сигнали, різна інформація, і також ви можете запитати будь-що, що вас цікавить. Отже, давайте зараз перейдемо до моїх угод, так сказати. Їх всього я відкрив 9. Прямо вже до самого розбору монет я відібрав 9 угод, які я вирішив, що вони будуть більш-менш зрозумілими для вас, щоб пояснити, чому я в них зайшов і які зараз цілі по ним. Отож, першою монетою у нас буде IMX, а саме Immutable. Це така собі ігрова монета, яка відіграє зараз саме перше місце по GameFi. І, як можемо замітити, я поставив лінії. Отже, перша лінія – це у нас точка входу моя, зелена.
по якій я зайшов в угоду. Червона стрілка — це означає, що я очікую, якщо вона сюди вернеться, очікую на відштовх. Якщо ж його не буде, я буду прикривати повністю позицію і більше не буду її тримати. Також на графіку я показав, що я очікую від монети і що може бути в майбутньому. Тобто я очікую щось такого саме сценарію, але тут, можливо, буде свічка пускатись аж вниз, але я враховую те, що вона може ось сюди долетіти і показати ось таку собі тінь, і вони її тут відкуплять, і вона далі почне рости. Це якщо ринок почне сильно коректуватися, це можливо. Якщо ми візьмемо великий графік, то по накопиченню ми можемо побачити, що тут зовсім його не було. Можливо, було ось тут люди викупляли і пішов ріст, який закінчився тим, що ось цією корекцією. Як бачимо, монета більше росте такими хвильками. Тобто ось тут, коли пішов дроп, тут дроп був близько 20%, 10%, і ми побачили ось таку структуру, після чого монета почала рости. Це все торгувалось на самих низах, можна сказати, і у цих низах зазвичай кити забирають усі монети собі, тим, що в подальшому вони проштовхують ціну до ось таких проколів вверх. І надалі ціна знову почала коректуватися так собі. І я очікував також ось такий дамп. Він був ось тут, де можна було також набрати позицію, чекати в довгострок. Я тоді не набирав, у мене були інші плани, і тут був такий собі відштовх, і після чого ми побачили ще раз різку корекцію. Зазвичай такі дампи закінчуються ось тут і продовжують ось так відростати. Але в даному випадку вони ще раз вниз проштовхались, дійшли до цього проторгованого рівня, і вже тоді ось така пішла відкупна стрілка, можна сказати. Там на тій свічці були більше новини, що корейські вроді кити відкупляють це все. І на цьому ми скотились назад вниз, і я вже тоді почав набирати, тому що розумів, що далі немає їм суті вкатувати далі ще монету, тому я очікував побачити щось в цих цілях. Але, як бачимо, тут <laughs> нам більше показували різкий ріст, і я вирішив далі утримувати позицію. Гаразд, давайте перейдемо далі. Цю монету я до сих пір активно торгую, і вона, можна сказати, така із самих передбачуваних монет, тому що в ній, як на мою думку, торгують боти, І дуже графіки, вони дуже похожі самі між собою постійно. Тому що, от дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, ось це падіння, ми упали вниз знову на 20% і пішла ось така проторгівка, де більшість гравців, розумних гравців, почали назбирювати монети. Після чого у нас почався ріст, це 3 ікса, якщо брати від одного. І на чому ми побачили далі ось такий собі хвильний графік, і він закінчився знову ж таки ось таким же самим пробоєм вниз на 20%. Якщо ви можете замітити, тут вони торгуються і ось тут дуже одинаково. Тобто суть одна, вниз пробили, і от ми пішли, можна сказати, вверх, вниз, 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 і кожен раз ми пробивали нижні лої. Тут, можна сказати, також нижні лої були, і після цього ми почали рости. Сама суть в чому? В тому, щоб від ринку завжди очікувати якогось падіння. Падіння має бути зазвичай ось таке, і тут має бути тінь. Це на денному графіку я дивлюсь, тому що ви можете сказати, що ось тут також було, але це не таке падіння, як хочеться. Тобто воно було також стрімке, ви могли би його тут закупити і стоп ось тут ставити на 1,2. Якщо б воно пішло вниз, ви би також собі вже зі стопом забрали навіть профіт. Тому з першого разу у вас дійсно може не получитись, і я, як раніше, рекомендую вам заходити по декілька разів і пробувати відточувати, так сказати, свої навички. Коли монета була ось тут внизу, я побачив, що вона дійсно схожа з іншою проторговкою, яка була раніше, і вирішив зайти, впіймавши ось таку гарну точку. Зараз вона виросла, і я щось очікую, щось похоже на це. Але може бути такий собі замок, як тут, в тому числі ось такий, і підемо знову вниз і почнемо торгуватися на 2,5, 2,4, і, можливо, на цьому вже буде кінець. Тому я собі поставив ось такий собі стоп на 2,5, в разі чогось на вихід, якщо буде злом структури. Далі перейдемо. Так, у нас NEAR тут був досить хороша монетка. Раніше вона коштувала близько $20. І, як бачимо, тут дуже такий собі був максимальний падаючий графік, на якому дуже тяжко було впіймати ось це саме дно. Тому тут ви могли ось тут впіймати один раз, коли був також на скільки тут процентів? На 13%, ну там близько 20 було.
Але суть в тому, що це, можна сказати, дно. Якщо брати, звідки вона там росла, вона росла чуть з 0,3, вроді, якщо я не помиляюсь. Тобто вона зараз била такі собі свої лої теперішні, і на чому можна було б вирости. Якщо б ми взяли ось тут, ми б виросли сюди і могли б зафіксувати. Але наша стратегія полягає в тому, щоб ось такі рухи забирати, тому ви б, якби тут зайшли, ви б могли ще раз добрати ось тут або закрити зі стопом. В тому числі, що я хочу вам сказати, що здебільшого вам потрібно, щоб ринок був ваш. Як він має бути ваш, це ви повинні розуміти, що зараз на ринку страх. І в той час, коли страх, ви повинні діяти. І плюс також має бути мінімальна волатильність ринку. По Астрі, що можу сказати, монета, яка дала досить великий ріст, уже очікую щось близько 0,20. Зараз рухається досить швидко. Знизу була ось така собі проторговка, накопичення, як я рахую. І зараз здебільшого великі гравці, вони всі тримають цю циркуляцію монет. Також це був максимально ризиковий актив. Я не пам'ятаю, скільки я заходив, вроді в $5 маржі, тому тут було трішки страшно заходити. Але, як бачимо, вона завжди щось показувала, якийсь ріст, і ось так, можна сказати, зіграла в таку лотерею і виросла. Атом. Атом мене дуже не радує, тому що він тут взагалі нічого не дає, по суті. Я впіймав 6,2, можна сказати. Ну, ось тут теж дно було, можна було також взяти. Я думав, що буде щось схоже хоча б до $17, або, можливо, і 25. І зараз він взагалі, можна сказати, не росте. Ось такі монети, краще їх одразу тут закривати. Якщо ви бачите, що вони дійсно не хочуть рости, їх краще закрити і перезайти ще раз знизу. Тобто, як бачимо, якщо б ви тут зайшли, ви б могли б тут закрити ось тут і знову ж таки перезайти на іншому етапі. Так, у нас тут FET USDT, такий собі ШІ, штучний інтелект. Також була дуже ризикована монета, але все-таки вона окупилась і дала пару іксів. Тут також я побачив, що є накопичення, можна брати, вниз не йдемо, і ризик був оправданий. Далі у нас ADA. ADA така собі тяжка монета, ліквідна дуже сильно, і з нею можна було би погратися на більше суми, взявши навіть на $100, але я не хотів змінювати свою стратегію, тому взяв також на 10.
Ось тут такі проколи були. Я вроді брав тут її і намагався ось тут продати. Чи в мене стоп зіграв, потім знову, я вже не пам'ятаю. І знову ж таки, ось така тінь була, я вирішив, що також пора брати. І вона дала досить непоганий ріст. Чи він на цьому закінчиться, я не можу знати. Хотілося б побачити по 0,85, 86, можливо. Але це може закінчитись і 0,36, 0,38 вона може спокійно повернутися. Тому так. Далі у нас тут така собі максимально ризикова монета. <laughs> Я в неї вклав 2 долари, і там прибуток великий досить. Якщо брати інші монети, які я вкладав 10 доларів, тут набагато більший прибуток, можете побачити. Цю монету скрізь делістили, я пам'ятаю, вона абсолютний тут рандом. Я не рекомендую в такі взагалі монети заходити, тому що ви повинні їх відчувати, щоб зайти в таку угоду. Там були повні делістинги, це максимально монета скам, її там що хочуть з нею роблять. <laughs> Тому ви, як бачите, ось такі польоти, це для неї, ну, це для неї звично. Тут до 1 долара просто з 0,10 до 1 долара, можна сказати, 10 іксів. Тут за один день просто ось такий вибух був, тому максимально ризикована монета, в такі краще не заходити. Дивіться ліквідні монети в більшості, такі як Solana, наприклад. Багато хто її недооцінював, наганяли фут знизу. Я можу це зрозуміти, тому що інвестори її брали там близько по 3 центам, 0,30 центам, щось таке, і вони могли її далі укатати вниз, але хотілося ризикнути. І я брав на ось цьому, вроді, ось цьому проливі. Коли побачив, що вони її ось тут відкупили, я не брав, а вже узяв на тому, що пішла активність і дійсно її починають відкупляти, і на цьому не закінчиться. Тому що у нас було ось тут таке дно, на якому ми до нього вже не приходили, тобто тут постійно відкупляли ось це дно, ось тут відкуп був цього дна, і я очікував якийсь ріст. Звичайно, я не міг очікувати, що вона виросте до 100 доларів, але були очікування хоча б до ось сюди, до 70 доларів. Очікування були, але я спочатку думав, що ось тут 50 доларів і все, ну, це максимум.
Монета дійсно виросла сильно, і тут очікувати можна будь-чого, як якогось вриву далі, так і падіння до 1 долара. Тому тут потрібно розуміти, що це також така монета ризикована, і не очікуйте від неї якихось цифр по $800 зараз. Не рекомендую її зараз взагалі купляти, тому що вона перекуплена і розробники можуть її злити. Що ж, вітаю, хто додивився до кінця. На цьому у мене усе. Якщо вам дійсно сподобалося відео, ви можете поставити вподобайку. Рекомендую вам переглянути мої інші відео, де я знімав про топ-5 монет, які ви можете собі прикупити зараз на спот, або ж взяти тією ж самою стратегією на деривативи. Дякую вам за перегляд іще раз. До зустрічі у нових відео.